Сьогодні в нас на огляді трьохкімнатна квартира в Ж К Науки п'ятдесят вісім, сімдесят вісім квадратів, простора з панорамними вікнами. Позаду мене знаходиться кухня вбудованими меблями та технікою. Тут є все необхідне. Холодильник, духова шафа, посудомийна машина, система очистки води. Зону кухні та зону вітальні у нас розділяє прекрасний обідній стіл, островок з варильною поверхнею. Зона кухні вітальні взагалі тридцять один метр квадратний. У вітальні розміщений у нас дизайнерський диван наших українських дизайнерів та плазма п'ятдесят п'ять дюймів. З вітальні ми переходимо в дитячу кімнату, яка обладнана, в принципі, всім необхідним, що є, можна доставити ще ваші речі. Тут є ліжко та простора гардеробна кімната, кондиціонер, декілька зон підсвітки, які будуть допомагати також вночі. Переходимо з зони вітальні в коридор, де знаходиться у нас два санвузли. Перший санвузол у нас повноцінна ванна кімната, дзеркало з підсвіткою, інсталяція Гроє. Другий санвузол у нас знаходиться поряд. Тут уже маємо душову кабіну, також дзеркало з підсвіткою, тепла підлога та інсталяція Гроє. Позаду мене вхідна група з шафами та широким дзеркалом. Закінчуємо наш огляд просторою майстер-спальнею, в якій знаходиться двохспальне ліжко, просторе, є також кондиціонер на обігрів та холод. Ще одна гардеробна кімната, декілька зон підсвітки та прекрасний краєвид на захід сонця та Голосіївський ліс. Сподобалась квартира? Пиши в коментарі, я з задоволенням вам її покажу.